Всім привіт! Хочу показати ситуацію по розсаді. Та, що ми ставили раніше, ось в такому вигляді, дуже гарному, мені подобається, і корінь уже непоганий. Але, звичайно, рослинки повинні ще стояти, поки більш-менш оплетуть ком землі, бо все-таки ще їх треба і закалити, і в таку жару, звичайно, ніхто їх висаджувати поки що не буде, тому що дуже-дуже сильна спека. Треба трішки почекати, поки трішки спека спаде. І взагалі їх висаджувати краще під затіняйку, тому що у нас така спека. Але ж це не скрізь така ситуація з розсадою. Ось є і така, ось, і така. Ну, тут уже листик більш-менш розправляється, прийшлось відкрити, тому що якщо закрита і жара така, то вона починає гнити. Тож така ситуація по розсаді. Та і витягується, якщо вона постійно накрита. Звичайно, як з дому виїжджаю, то я накриваю. А так, ну, в цілому непогано. Ну і, звичайно, це залежить від сортів, тому що сорти деякі дуже гарно черенкуються, а деякі не дуже. Ось. Це дьявол. Це у нас лія цукрова. Звичайно, ще підживлення не витягується чомусь. Не хоче витягуватися. Ось витягується. Ось така коренева, непогана. Так, що це у нас тут? Знахідка. Ось, ну, взагалі, земклуніки дуже непогано черенкуються, я вам скажу, бо в них дуже гарна коренева система. Так, далі апріка. Ось стоїть апріка. Ну, апріка взагалі вона дуже така винослива полуничка.
Але їй ще треба постоять пару неділь. Ось так виглядає дивно. Ну, теж вже є деякі проблеми. Ось треба відкривати, щоб вона не погнила. А дуже жарко і дуже швидко пересихає лист. То фогери б, звичайно, не помішали. Але ж ми їх вже не почепили, ну, то вже буде так. Буду відкривати, буду бризкати уручну поки що. Якщо їду з дому, то я закриваю. Ну і стараюся намочити оцю сітку, намочити агроволокно, щоб тут збити температуру. Ну і ось у мене яка це ситуація. Не знаю причини. Ну, я думаю, що це неправильна зрізка. Тому що, мабуть, вона довго лежала. Довго лежала. Начебто корінь і пускає, але ж, ось така ситуація. Це все, звичайно, буде викидатися, щоб не переходив грибок долі, хоча тут вже оброблено, він долі не піде, але все одно. Це сорт тут Алегро і Амі. Ось, де вкорінилося, там добре. Так. Сенсація в мене в минулому році дуже погано вкорінювалася і горіла, але в цьому році начебто ситуація краща. Ось така коренева система. Тож така ситуація із касеткою. Така жара, як зараз, вона не на користь розсаді. Ось так я роблю їм холодний душ для того, щоб збити температуру. Ось так стараюся все тут побризкати, навіть стінки. І тут температура трішки падає. Ну і орошається, звичайно, листик. Тож, слідуючу партію, якщо й буду вирощувати, то фогери почеплю обов'язково. Хоча б на екстрений випадок.
І ось так хоча б раз у час-півтора. І цього буде достатньо для того, щоб вона укорінювалася. Ось то, що лежала в мене довго в погрібі, мені бракувало часу її висадити. До сих пір вона не відійшла. Але можна зрізати листочок, і він наросте знову. Також я укорінила черенки без листя, ще не дивилася на їх, як вони себе почувають, де я їх висадила. Зараз пошукаємо, де я їх висадила. Це не воно. Тобі й маєш. Ось воно, здається. Да. Ось так я висадила фенелу, гнилий нема. Корінчик начебто росте, але ще тут не видно корінчика. Ну і гнилий, як бачите, я не бачу тут, от де зрізане повністю. Ось є трішки, хоча і оброблені були. Ну, жара дає про себе знати. Корінці біленькі є, тож хай ще стоїть. Побачимо, що буде долі. Чи вийде, чи не вийде. Звичайно, отакий спосіб під плівкою, він дуже гарний, але коли температура не за 40. І ще коли були сильні вітри, то у мене тут здуло трішки агроволокно і трішки туди попадало сонце. То, можливо, це і є причина отого випаду. Тому що там далі все зелене. І ось тут, де сонце не світило, все зелене. І гнилей немає. Ну, не без того, звичайно, є якісь випади, але ж не так, як там. Тож така ситуація по розсаді. По касетки я маю на увазі. Тож касетку більше не ставляю. Ось так під плівку, тому що дуже жарко. Касетка буде з-під кущів, де в мене є полив автоматичний, де ж ручний, там касетку ставити не буду, тому що задовбається його поливати. Так, ну а це зрізала мурано і поставила на укорінення вуса, які були долі Далі. Зараз подивимось, що тут. Ще не видно нічого. Тож експеримент продовжується. Тож ось так.